Звернення до предків. Я стою на землі своїй і звертаюсь до роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по Духові. Призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер. Встаньте непохитною стіною. Перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живе тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших, в чиї душі палав вогонь і скрик котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою. примножте силу нашу. І славу свою допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так.